Ну що, шановна громада Переяслава, знову знаходимося на території колишньої військової частини 4. Значить, тут я знімала буквально на днях. Був ґрунт звезений, ось, можу показати, яка висота. Значить, десь до пів метра, сантиметрів 40 точно землі щесали і вивезли. Історичні землі. Ось хочу показати, знову начесали. Коротше, кот Васька слушає да єсть. Розкопок ніхто не робив, ніхто нічого не робить. І історичні землі зносимо все в сміття. Він їх переконав, що тут щебінь, що тут каміння. Ну, коротше, це все нормально. Але цьому трактористу, який ось їде, зараз буде грузити цінну землю, ніхто, археологи якби були, може б хоча б позазирали б, може, ну, коротше, про що мова ведеться? Ну, маємо те, що маємо. Але ще одна така дивна річ, що я подавала у нашу поліцію, щоб розібралися, звідки в нас оте ті фундаментні блоки. Значить, дивлюся, що їх половини не стало. А цікаво знати, на облік їх ніхто не взяв. Наші пани поліціянти, ви так є співучасниками оцього злочинного угрупування Саулячого. Ну, будете відповідати. Ну що, в мене зафіксовані є кадри, де цілий ряд, аж отуди до берези лежали блоки. Зараз їх половини немає. Ну. Ой. Що ж це воно з нашими органами? Вже настільки запевняли, що вже в нього ось у червні місяці вже його беруть за дупу цим злочинним елементом нашим переяславським очільником громади може займатися будь-який орган. Що БЕП, що СБУ, що НАБУ, що ДБР. Це всі воно наслідило скрізь. Людина має 20 кримінальних проваджень, це те, що ми знаємо. А скільки ми не знаємо, скільки поліція від нас приховує, ну то це знак питання. Оце отак співучасники працюють. Ну, всі хочуть їсти, я розумію, що поки він косить у нас мільйони, поки його тримають на короткому повідку, чи він їх, там вже нічого не міняється, тому що громаду грабують, історичні землі грабують. Значить, зараз уже можу, я робила запит, кому ці землі належать. Ну, з 20-го року тут готувалися документи, щоб взяти на облік, саме щоб на балансі взяти на баланс музеїв. Ця земля повинна бути на балансі музеїв. Але її до цього часу ще не оформили. Наш Сонцесяйний все це оформив як Безхозне. Безхозне. Він не дав їм оформити, взяти на баланс оце цю казарму, оце ці землі. Вони стали в нас безхозні. Ну, всі ми розуміємо, що таке безхозна земля, в нас такого не буває. У нас навіть Бобік Саулковий має кусень землі. Оце і все. Органи.